Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати салат з червоним буряком. З цим інгредієнтом безліч рецептів, але цей салат особливий. Стравою можна прикрасити святковий стіл або побалувати себе та родину у будні дні. А головне, готується він дуже швидко та просто. Отже, починаємо готувати. Для цього нам треба взяти одну велику цибулину. Нарізаємо її кубиками. У миску з нарізаною цибулею додаємо столову ложку цукру, чайну ложку солі, три столових ложки виноградного або яблучного оцету. Окрім однієї маринованої цибулини, ми беремо чотириста грамів відварених, натертих на крупній терці буряків, двісті грамів моркви, теж відвареної та нарізаної кубиками, двісті грамів маринованих печериць, двісті грамів відвареної картоплі, три яйця, сто п'ятдесят грамів маринованих або солоних огірків, дві банки консервірованого тунця. Зараз будемо складати салат. Основою його є натертий буряк. Викладаємо овоч на тарілку тонким шаром. Посередині та з боків викладаємо стежинки з жовто-гарячої моркви. Поряд з нею нарізані кубиками мариновані огірки. Робіть так, як я показую на відео. Наступні смужки відварена картопля, теж нарізана кубиками. Потім подрібнені яйця. Також у мисці змішуємо мариновану цибулю і консервірований тунець. І викладаємо ще двома смужками. А зараз справа дійшла й до грибочків. Беремо мариновані печериці, підсолюємо, поливаємо рослинною олією, ретельно перемішуємо, далі прикрашаємо ним салат спочатку по колу, потім зверху. Ось такий гарний смугастий салат у нас вийшов. Але потрібно його ще посолити, поперчити та заправити оливковою або іншою рослинною олією. Ви тільки погляньте, яка неймовірна краса! Коли ви спробуєте цей салат, обов'язково збережете даний рецепт як найулюбленіший.
Рекомендую приготувати страву найближчим часом, а також підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!